Хочу показати кілька комплектуючих, які мені нещодавно прийшли. А це комплектуючі на 10-дюймовий FPV-дрон на цифровому відеозв'язку. Цей дрон буде використовуватися в цілях ППО. Ось це буде 10-дюймовий дрон на системі відеозв'язку від DJI. DJI O4 Unit Pro. Комплектуючі на даний дрон я замовив за кошти, які назбирав під час збору на свій день народження. Ось, тому більшу частину коштів мені задонатили. І хочу з вами поділитися для початку комплектуючими, які я отримав вже. І буду, мабуть, ще ділитися збіркою. Отже, це, ще раз повторюю, DJI O4 Air Unit Pro. Комплектуючі я купляв за досить низькими акційними цінами. Можливо, я і в кінці, звісно, напишу, скільки вийшла ціна. Давайте подивимося, що тут є. Я <clears throat> таку відеосистему ще не замовляв. Замовляв раніше для DJI O3 Unit. Але це був для бомбера. Можливо, я десь відео тут або опублікую, або опублікував на цьому каналі короткі про цей бомбер. Отже, ну, нічого особливого. Візуально, звісно, така відеосистема від DJI O4. Ось, в принципі, камера. Дивіться, я, мабуть, замовив раму Manta 10, і я, мабуть, що залишу цей відеопередавач, встановлю впереді. Ось, і просто подовжу ці кабелі коаксіальним пігтейлом для того, щоб вони діставали до кінця. Ось такий, в принципі, план, бо до цього на бомбері я складав так, що я заміняв цей пігтейл. Ну, мені заміняти його не дуже, не пігтейл, а цей цифровий кабель для камери. Я його, в принципі, заміняв. Є можливість замінити на 30-сантиметровий, тоді можна назад. Ну, це під час збірки ще звернемо на це увагу, але цього разу я, мабуть, залишу все як є. Ну, невеличкий комплектація. Ці антенки, звісно, я заміню на більші. Ось, добре. Це, можна сказати, очі ППОшного дрона. Дивимося далі, що там ще прийшло. Так.
О, а це прийшли якраз антенки, та, на які я буду заміняти. Це антенки Cherry 2 від Rush FPV. Ось. Лівої направленості. В принципі, все як треба для цифрового дрона. Так, нічого особливого. Так, це можна викинути поки що. Це щось прийшло. Ну, подивимося, що це таке. А, це пропелери, так? 10-дюймові пропелери, один набір. В принципі, до речі, рівні прийшли. Ну, останнім часом, в принципі, приходять рівні. До цього був період, що дуже часто приходили криві, можна було робити реквест, щоб повернули кошти, частково їх повертали. Але ці пропелери можна було вирівнювати або в кип'ячій воді, якщо так легенько запхати, він сам вирівнювався, або якщо феном навіть гарячим подути, то теж вирівнювалися. Так, далі, що тут у нас? Тут, ага, це трубка. Ось, я її буду використовувати для поворотної камери, але мені здається, для ППО дрона. Я не пам'ятаю, що там, ну, так, мабуть, що потрібна поворотна камера, щоб було зручніше пілоту дивитися, шукати свою ціль. Так, ось, тут у нас, я так підозрюю, якраз рама від Manta 10. Дивимося. Ну, не тільки рама. Значить, давайте почнемо з того, що перше це мотори. Мотори, звичайно, нічого особливого. Ready to Sky 3115, стандартні, які використовуємо на десятках. Ну, я б сказав, що вони бюджетні, але вони, ну, як на мене, достатньо стабільні. В принципі, себе показували. Ось, принаймні в літній період. Так, ну а це, знову ж, це ж все ж таки рама, як я і казав. Рама Manta X10, ось тут написано навіть зверху. Вони приходять в таких коробках, все дуже серйозно, тому що, ну, ціна такої рами там близько 40 доларів, там, якщо зі знижками. Я напишу, скільки я потратив, або вже десь написав тут поруч, зверху, зліва, знизу. Так, ось така рама, так от упакована. Тобто тут зверху комплектуюче, це захист на мотор, я його, мабуть, не буду використовувати, а під цим будуть елементи рами. Ну, все так гарно складено. В принципі, ну, видно, що це не 20 доларів, а 40. Ось, тому. В принципі, для цифрового дрона воно вартує. Якщо у вас система відеозв'язку там коштує до 200 доларів, це до 200, якщо акції, там, ви використовуєте там промокоди різні. Ну, все. Ось. Тут вже все пусто, значить. А це, мабуть, що VTX на аналоговий дрон. Так, добре. Цей VTX теж буде використаний, але для іншого дрону. Отже, що у нас є? У нас є рама. Ми завжди починаємо збірку дронів з рами, тому ми можна сказати, що можна почати збирати раму. Далі ми будемо збирати, встановлювати на раму мотори. SpeedyBee мені прийшов, якраз теж сьогодні його, ну, не дістав, на жаль. Забув про нього. SpeedyBee мені прийшов. Стек V4, 55 ампер. Але я не пам'ятаю, можливо, я навіть замовляв на 60 ампер для цього дрона. Я подивлюся. От. Тобто, з великою ймовірністю, що, скоріш за все, може і не замовляв на 60 ампер, а на 55, бо прийшов на 55 ампер. Ну, в разі чого його теж достатньо використовувати, всі використовують на 10-дюймових дронах SpeedyBee стек і регулятор обертів на 55 ампер, цього теж достатньо. Ось, тому можна буде скласти раму, встановити мотори, встановити стек, припаяти мотори, встановити цифровий відеозв'язок. Все є, і, здається, залишається лише керування, RX, приймач керування. Там я замовляв Happy Model Dual, наскільки я пам'ятаю, Diversity. Ось, десь він теж, мабуть, прийде невдовзі або вже десь. Ну, у мене, в принципі, якщо що, є. Тому я готовий, мені здається, що складати цей дрон. Буду показувати якісь, мабуть, що моменти. На жаль, мій робочий стіл не в тому стані, щоб його знімати, тому буду лише просто показувати якісь проміжні моменти. Так, ну почнемо, мабуть, з рами. Що ж, рама практично складена. Ось як вона виглядає, 10-дюймова рама Манта.
Ось, вона досить сильно закріплені промені на три гвинти. Два з них це звичайні М3 і на один М5. Така сама, от, до речі, зверху гайка тут, як на пропах кріпиться. Ну, виглядає досить міцно. Я використав цей фіксатор ще додатково, все досить міцно старався затягнути. Ось, рама збирається досить зручно, особливо перший раз. Є така гарна інструкція, все. Гвинтики по розмірах, кольором відмічені. В пакетиках теж вказано, який розмір гвинтиків. Тому, як перший раз, досить зручно збирати. Мені здається, сама її архітектура простіша, мабуть, навіть, ніж Mark V2 чи XL V6, V7, тобто виглядає простіше. От, ну і міцна досить. Тут таке велика площа посередині, ну, на стек, ну, тож доволі зручно. Камера кріпиться на такі текстолітові вставки. Ось, тобто, якщо всередину, то це може бути на 19 мм, якщо це ставити ось ці штучки назовні, то я думаю, що на 21, мабуть, так можна ставити. Ось, наприклад. Але на дану раму я не буду ставити сюди камеру, тут буде поворотний механізм. Ось також, що в нас ще тут є? Тут, ну, є якісь за замовчуванням кріплення, мабуть, їх не буду використовувати. Кришка, от на кришку наклеїв резинки такі, але щось навіть не розібрався, як їх правильно тут клеїти, якось рандомно наклеїв та й все. Ну, цей. Також є такий вихід XT90, ми переважно використовуємо XT60. Ось, тому його використовувати теж не планую. От. В принципі, це все. Також такий додатковий захист на кабелі для моторів. Те, що я не буду використовувати, мабуть, просто використаю термоусадку, щоб зафіксувати саме кабелі до моторів. Ось. В цілому, перше враження від рами дуже хороше, гарна інструкція, все гарно складено, все розписано. Ну, тобто, відчувається, що ця рама дорожча за раму Mark 4 та раму XL V6, V7.
Що ж, дрон повністю зібраний. Більше того, я вже на ньому літав, все працює добре. Але я хочу ще поділитися деталями, як це все було скомпоновано, які є нюанси, і що я ще хочу тут покращити, можливо, або змінити. Отже, встановили польотний контролер, до нього підключений DJI відеопередавач. Це DJI O4 Unit Pro. Він встановлений в передню частину дрона. Отже, це вимагає подовжених піктейлів. Тут встановлені піктейли на 20 см. Ну, в принципі, все за інструкцією від Social Drone практично. Ось, 20 см, відповідно, дві антени лівої поляризації встановлені позаду. Ну, керування тут стандартно, 700 і 900 частоти, Diversity від Happy Model. В передній частині встановлено поворотний механізм на камеру. Ось, якщо встановлювати саме так VTX, цей цифровий відеопередавач вперед, то цього кабеля цілком достатньо, щоб встановити польотний механізм. Іншим варіантом, знову ж таки, є встановлення цього відеопередавача позаду польотного контролера, але це буде вимагати заміни кабелю. Ну, але такі кабелі є доступні в наявності, тобто це має бути 30 см. Ось, і тоді піктейли треба встановлювати короткі, там на 8 см чи на 5 приблизно. Якось так. Ось, такі є два варіанти. Але якщо ви уважно дивитесь на цю картинку, я не знаю, чи це взагалі зручно видно. Але, як бачите, польотний контролер встановлений задом наперед, тобто стрілка показує назад. Ось, чому так тут зроблено на даному етапі. Це, можливо, я ще над цим буду думати, чи я це зміню. Отже, тому що для DJI O4 Unit Pro цей кабель, який йде від польотного контролера до цифрового відеопередавача, він розміщений з тої сторони, де і камера, так? Тобто тут. В версії O3 він розміщений з тої сторони, де піктейли. Ось, і проблема в тому, що якщо я розверну цей польотний контролер, то довжини цього кабеля не вистачить.
Тому я першим ділом вирішив не робити ніяких там механічних змін, тобто не обрізати і подовжувати цей кабель. Першим чином я встановив, окей, я розверну польотний контролер. Ось, відповідно, це призведе до того, що дрон буде думати, що він направлений в одну сторону, а він буде направлений в іншу, але це можна коригувати за допомогою відповідних команд set align board yaw, здається, так вона приблизно звучить. І можна встановити 180 градусів, тобто, що він дефолтно в нього буде такий, скажімо так, офсет, що він розвернений на 180 градусів. І, в принципі, це після встановлення цієї команди дрон літає абсолютно добре. Ось, тому є така можливість це зробити. Ось, ну, я його, скажімо так, планую передавати на баланс Social Drone. Я ще в чаті запитаю, як краще тут бути з польотним контролем, чи краще тут подовжити. В ідеалі ці кабелі можна купити. Я бачив на AliExpress такий кабель він для DJI Unit O3, але я думаю, що ці кабелі O3 і O4 не відрізняються. Так попередньо думаю. Ось, тому можна замовляти, але знову ж таки треба очікувати. Ось такий нюанс. Все решта дуже добре працює, дуже гарна картинка, дуже чудово можна літати в окулярах цифрових від DJI на такому дроні. В принципі, це все. Ну, щодо умов тестування, ну, тут це я його тестував як стандартний камікадзе дрон, додаткове навантаження 3 кг, ну, просто облітав. Я не знаю, як хлопці з Social Drone тестують дрони для ППО. Звісно, що вони ще їх, мабуть, чуть іншу прошивку ставлять. Ось, але буду передавати його, скоріш за все, на тестування невдовзі. Але ще трошки це займе часу, тому що потрібно уточнити з батареєю, яку саме батарею потрібно для ефективного використання цього дрона. Так як можливо, ну, наскільки я попередньо ознайомився, що літій полімерні батареї кращі для такого типу дрона. Ну, такої батареї поки що я не маю, не знаю, де купити, але це ще буду уточнювати. Ну, наразі така ситуація.
Ну і хочу показати вже останню версію комплектації цього дрона з використанням довшого конектора від польотника до відеопередавача цифрового DJI Unit O4. Ось, значить, був такий комплектний на 10 см, а замінив його на таким конектором на 15 см. І це дозволило розвернути польотник в правильне положення, позбутися цих, скажімо так, воркераундів і скласти дрон і, в принципі, закріпити нормально всі комплектуючі. Тому зверну вашу увагу, можете шукати відразу, коли замовляєте цей DJI O4 Unit, ще такий про всяк випадок додатковий кабель шукайте на 15 см. Тобто це дасть вам більше гнучкості у тому, як ви розміщуєте свої комплектуючі. Так як дрон все-таки ППО він з дорожчих дронів, тому хочеться його зробити якомога краще, без всяких там нюансів, недоліків і так далі. Ось. Далі цей дрон я передаю на баланс SocialDroneUA. Можливо, десь там в описі буде посилання на нього, можливо, можна буде відтрекати певним чином його історію, навіть, можливо, і застосування. Отже, пропоную вам робити те ж саме, складати дрони, передавати їх своїм військовим підрозділам. Якщо у вас немає військових, які займаються дронами, можете передати на баланс SocialDroneUA, і звідти він попаде в руки досвідченим пілотам.